Бачите, стоїть дуже гарний охоронець, просто казковий символ. І карта України, ну, яку я бачу таку, як дерево, яке квітне. І, звісно, символ калини. Це та пісня, яку ми зараз всі співаємо.
Чотири поверхи сходового майданчику розмалювала кропивничанка Світлана Діброва у будинку, де мешкає.
Всі розмальовані тематично, прошу. Бойові комахи з українських біолабораторій. Коли я починала розмальовувати під'їзд, під'їзд, про це мова не йшла. Хотілося просто позитиву. Але, на жаль, та ситуація, яка склалась в країні, вона надихає на якісь дуже патріотичні речі. Тобто Ліна Костенко, мені дуже хотілося про це сказати. Ну, цих комах всі сприймають дуже позитивно, всі бажають, щоб вони долетіли туди, куди треба.
Каже, прикрашати під'їзд малюнками почала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На стінах зобразила казкових персонажів з мультфільмів та квіти.
Це всі наші українські квіти. Вони дуже склались в орнамент і саме останніми роками, тому що дуже хотіли, щоб наша Україна така була після війни. А це мій улюблений домовичок, який береже нас, і наша мавка, наша казкова українська мавка, яку зараз знають у всьому світі.
Світлана Діброва працює директоркою дитсадка тридцять сім років. Говорить, багато малюнків зробила на замовлення дітей, які мешкають у будинку. Наприклад, цей малюнок футболіста поруч з квартирою хлопчика, який займається футболом. Інше замовлення – зобразити героїв мультфільмів.
Ми теж з дитиною дуже полюбляємо Мадагаскар і ну, такий мультфільм завжди дивимось пінгвінів. А ось там, ви бачите, в мене просто чоловік військовий, і теж він, особисто він замовляв, щоб його намалювали, тому що намалювали спочатку доньку, а чоловік каже, а мене чому не намалювали? Це завжди позитивний настрій. У нас, наприклад, до мене, коли приїжджають якісь гості, якісь незнайомі, ну, мої рідні, там це, всі захоплюються цим.
Каже, сусіди підтримали її ідею та допомагають купувати фарби.
дев'ятнадцятий рік, який був дуже важкий для всіх, це був ковід, в моєму житті була онкохвороба. Захотілося швидко, позитивно, з емоціями викласти якісь дуже добрі речі. Розпочала я працювати біля своїх дверей, на своїй площадці. Потім сусіди підключилися. Коли закінчила, сіла, трішки втомилась, працювала майже більше п'яти годин. Це було в минулі вихідні. Думаю, вже треба завершити цю роботу. Але на наступний день була засмучена, <laughs> мені чогось не вистачає.
Нині обдумує, що ще може прикрасити своїми малюнками. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.